Таку сівалку можуть собі дозволити успішні фермера або ті фермера, які прямують прямою дорогою до успіху. Дуже хотілося б поновити свій парк техніки отаким апаратом. Що можна казати? Сам прапор, американська розробка. Американці фігні не гонять, це точно, провірено роками. Тут аргументів більше просто не добавиш. Роками і тисячами, тисячами, може навіть сотнями тисяч гектарів. У нас такими апаратами сіють великі фірми, агрохолдинг сіє, тільки в них там 24 рядки, там більш потужні. А от для такого фермера, наприклад, як там 300-500 гектарів, була б така сівалочка самий раз, самий ідеал. Пару слів скажу про її характеристики. Це пневматична сівалка, механічна, пневматична. Тут усе йде на цепках, на зірочках, на таких от шестернях, все регулюється, виставляється так, як хочеш, більше, менше, висів. Придратися нема до чого. І що саме прикольно, вона проста. Тут нема ніяких сложних механізмів. На відміну, наприклад, навіть від того Precision Planting, там, да, або там, де на електромоторах, вдруг виходить щось із ладу. Хоч це й буває не часто, але якщо буває, то ціна ремонту, самі розумієте, яка. По баках, по висівних на насіння ємність тут 66 літрів, а по міндобриву на 250 літрів кожен бак. Тобто у нас теоретично іде тона міндобрива на одну заправку і приблизно півтони насіння, якщо говоримо про кукурудзу, іде сюди в оці бачки. Доволі непогано. Звісно, УПС до неї дуже далеко, та навіть на рівні на одному не стоїть, навіть близько. Чим мені подобаються такі сівалки? Тим, що вони роблять якісну дуже розкладку. Одинакова глибина заробки зерна прямо впливає на кінцевий результат, на урожай. Якщо ми посіємо кукурудзу одна мільче, друга глибше, та зійде раніше, та зійде пізніше і буде конкуренція між рослинами. З такими апаратами цього точно не повториться. Це не УПС, та що в мене, хоча ми і нею добиваємося непоганих результатів, але, звісно, з такою сівалкою ми б вже вийшли, мабуть, на 2 або й на 3 рівня вище. І швидкість сівби, що немало важливо. Будемо працювати, вирощувати кукурудзу правильно. І я думаю, що в найближчий час, в найближчому майбутньому ми зможемо дозволити таку сівалку. Беремо такий моднявий посівмат Сірозетта. Кажуть, повний фарш. Це не знаю, це не знаю. Клірфілд знаю і знаю круїзер. Це дуже хорошо. Вага мішечка у нас 9,5 кг. Видно, не видно. Подивимося, що за гібрид. Дуже цікаво. Перший раз я буду сіяти в цьому году. Люди ті, що сіяли, казали хороший. Ну, подивимося, повіримо на слово. Провіримо, повіримо, провіримо і тоді покажемо остальним. Цей рік у нас буде роком знаменитого посівного матеріалу. Перед вами представлені всі мої гібриди, які я буду висівати у цьому році на своїх полях. Перший гібрид у нас фірми Nuseed, він під технологією Clearfield, Eurolighting.
N4 LM 408. Я цей гібрид сіяв, він перевірений мною безпосередньо особисто. На демополі він у нас дав без мінеральних добрив по 32 центнера. Доволі непоганий. Хотів я знайти заміну на Камаро 2, теж фірми Nuseed. Знайшов отакий і, в принципі, ним задоволений. Другий гібрид у нас компанії Pioneer, Pioneer 130, теж він йде у нас під Євролайтінг. Не сіяв його жодного разу, але дивився про нього непогані відгуки. То кажуть, хороший, кажуть, дає непоганий результат. Але є маленький недолік, начебто в нього осипається кошик, якщо він перестоює. Третій гібрид у нас компанії Syngenta. Буквально сьогодні я його привіз. Називається він у нас Сірозетта, теж по технології Clearfield, іспанський соняшник. 9,5 кг вага насіння. Ні разу не сіяв, також читав про нього трошки отзивів, кажуть, теж непоганий, дає непоганий результат по врожаю. Четвертий гібрид у нас фірми Elidea, називається Generalis. Зараз спробую вам десь знайти ось названня його таке цікаве. Yes S Generalis SL, також по технології Євролайтінг. Подивимося, перший рік обкатаємо, що він себе покаже. Якщо він буде цікавий, то я думаю, що можна буде його рекомендувати. Як бачите, країна походження у нас Франція. Значить, де ми беремо наші посівмати? Перший посівмат компанії Nuseed ми брали у Грандагро. Фірма знаходиться в Лубнах, офіційний дистриб'ютор. Вже в них брав декілька років підряд, то насіння в них оригінальне. Можу, в принципі, рекомендувати. Фірма порядна, доставка, все в них чітко. І ціни доволі приємні. Піонер в них також я купував, ціна на нього не дешева, 6,5 тисяч іде посівна одиниця. Але ж це Піонер, це бренд і, в принципі, кажуть, він непогано викладається по результату на полях. Сінгенту брав перевіреного дистриб'ютора, компанія Агроресурс, теж в місті Лубни. Менеджер Сергій, реально можу рекомендувати. Доставка дуже швидко, ціна приємна, 6 тисяч гривень, там з копієчкою невеличкою, хвостиком вона мені обійшлась. Одна посівна одиниця, ну, по всьому, по сервісу я задоволений більше, ніж на 100%. Елідеа теж я брав не в Агроресурсі, а брав у компанії Грандагро. Посовітували, кажуть, попробуй, подивишся, якщо понравиться, зайде, то можна далі, в принципі, працювати. В кого є який досвід по цих гібридах, напишіть в коментарях. Дуже цікаво Піонер і дуже цікаво Елідеа. Ну, Сінгента це ж, звичайно, фаворит, бренд номер один. Будемо пробувати, бачити результатами, обов'язково поділюсь на своєму каналі. Так як ми працюємо над тим, щоб у нас була своя вагова, я думаю, що кожен гібрид ми проконтролюємо і зробимо порівняльний такий аналіз, відос знімемо, щоб можна було розібратися, який з них кращий, який з них гірший, плюси, мінуси, ну і все те, що стосується соняшника, бо тому що тут є багато характеристик, є питання олійності, є питання натури, Питання, як він витримує посуху, хвороби, вовчок та й багато-багато чого іншого. Всі чотири гібрида в нас йдуть під технологію Clearfield, щоб перестрахувати себе від вовчка, так як у нас у полях дуже його багато і є велика з цим проблема, є біда навіть. Через то будемо працювати по технології Clearfield. Самим євролайтінгом ми не будемо користуватися, та що там дві ДВшки, і одна з них потім має післядію, особливо на злакові культури. Тому ми будемо працювати пульсаром. Ну, можна сіяти, по суті, пшеницю без ризику того, що вона в нас не виросте. <laughs> Тобто буде результат.